За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні будемо розмовляти про велику обітницю Бога до Авраама і всього його потомства. Адже не за законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність віри. Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, тоді і віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон причиняє гнів, а де немає закону, там немає і переступу. Через це обітниця, щоб вона була з благодаті, аби бути непорушною для всіх нащадків, є з віри. І не тільки для того, хто від закону, а й для того, хто є з віри Авраама, який для нас усіх є батьком. Як то написано: «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед Богом, у якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче». Він, усупереч сподіванню, повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним: таким буде твоє потомство. Він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, хоча мав майже 100 років змертвілим, як і змертвілою утроби Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові, і був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Тому і зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому, але для нас, бо має бути зараховано і нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Послання апостола Павла до Римлян 4, 13, 25. Тому, отже, обітниця від віри, що була вона дарована і забезпечена всім нащадкам не тільки тим, що із закону, але і тим, що з віри Авраама, який є батько нам усім, як написано, «Я стану тебе батьком багатьох народів перед тим, в кого він увірував, перед Богом, що оживляє мертвих і кличе те, чого немає, наче б воно існувало». Він проти надії, надіявшись, повірив, що стане батьком багатьох народів, згідно тим, як було сказано. У життєвій історії Авраама все стає прославою Бога, який визволяє та відроджує все, стає пророцтвом і стає ним для нас, що сьогодні ми розпізнаємо та святкуємо сповнення цього всього у таїнстві Пасхи. Бог у дійсності воскресив Ісуса з мертвих, щоб і ми могли в ньому перейти від смерті до життя. Тому Авраама дійсно можна назвати батьком багатьох народів, оскільки в цьому відображенні звіщення нового людства нас, що було викуплене Христом від гріха та смерті, та раз і назавжди приведене в обійми Божої любові. Відкрийте свої серця, і Отця Божа сила все зробить, звершить чудеса і навчить нас, чим є надія. Такою є єдина ціна – відкрити своє серце на віру, а Він зробить решту. В цьому парадокс і одночасно найсильніший, найвищий аспект нашої надії, надії, яка ґрунтується на обітниці, яка з людського боку виглядає непевною та непередбаченою, але яка не примешується навіть перед обличчям смерті, коли обіцяє Бог воскресіння і життя. Не хто-небудь обіцяє, але Бог воскресіння і життя.
Підсумовуючи вище сказані слова, ми вірні маємо просити в Господа благодаті покладатися не так на наші забезпечення, на свої здібності, як на надію, що випливає з Божої обітниці, стаючи справжніми нащадками Авраама, які пам'ятають, що коли Бог обіцяє, то виконує те, що обіцяє, завжди дотримується свого слова. І тоді наше життя здобуде нове світло в усвідомленні того, що той, який воскресив свого Сина, воскресить також і нас та дійсно чинить нас однісністю з Ним, разом з усіма братами і сестрами. Амінь. Слава Ісусу Христу!